Всім привіт! Мене звати Живчик, і сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт. Е, Майнкрафт, але я можу, я можу відмотати час назад. Майже в рифму. Ну, м, круто. М, І перед тим, як ви бачите, у мене, у мене є ось такий годинник, який може відмотати час назад на десять секунд. Ну, час на десять секунд назад. Ну і давайте. Давайте ми з вами. Ну, а перед, перед тим, як ми почнемо виживати, я хочу привітати всіх жінок та дівчат з восьмим березня. Побажати вам всього найкращого, аби вас всі любили, аби всі, вас всіх вас поважали. Ну, я би ви дивилися мої відео по Майнкрафту в ті важкі часи. Для мене цей, для мене цей день восьме березня був, був трохи сумним. Ну, або дуже сумним. Ну, ну, все докладно в моєму телеграм-каналі. Під, да, підписуйтесь на мій канал, так, а також на мій телеграм, на, на, на мій телеграм-канал підписуйтесь. А, там я всякі прикольні відео викладаю та кружочки, так що підписуйтесь, аби більше про мене, більше про мене знати. Ну що ж, давайте ми з вами почнемо наше виживання. Де тут кнопка? І давайте почнемо з дерева. Ну, точніше, з добування дерева. І зараз я вам покажу, як, як цей годинник працює, що він вміє. Я, я, я вже сказав, що він вміє відмотувати час назад. Ну і давайте по-бистрому я вам зараз продемонструю то. І для мене цей... Ой, тихо, тихо, то не колись. Для мене цей, цей, цей день був, був трохи сумним, як вже я вам сказав, тому я вас попрошу, аби ви поставили лайк за сьогоднішній день. Мені буде дуже приємно на, на восьме березня, аби ви мені поставили хоч один лайк на цьому відео, аби мене підтримати. Ну що ж, давайте я вам покажу, як цей годинник працює. І так, ми, значить, такі собі <clears throat> ходимо, ходимо, ходимо. Свиня.
Ти то не колись. Ну, давайте з вами заліземо на дерево і або то щось, або то вам щось показати і. Ну, коротше, таке, нечайно. Ходимо, ходимо, ходимо і нечайно, коротше, падаємо з дерева. Натискаємо праву кнопку миші і ми повертаємось в ту саму точку. Хіба не круто? Дуже круто. Стоп, а чому в мене більше, більше урону витратилось? Я не знаю, чому, давайте ми будемо трохи економити той годинник. Так, крафтимо верстак. Давайте скрафтити верстак. Так, скільки там лишається? чотири хвилини. Окей. Ну що ж, ставимо верстак і крафтимо палички. Крафтимо тепер кірку. Ну, в принципі, забираємо собі верстак і спускаємось, коротше, до шахти. Це буде таке, такий як обзор. Ну, обзор і виживання. Чесно, якщо ви хочете, аби зняв, я зняв повноцінне виживання з цією модифікацією, то то, то давайте ми наберемо на, на моєму каналі десять, під, десять підписників і я зніму виживання з цією модифікацією. А ще краще можу зняти якусь карту, буду якусь паркур карту. Карту з цим, з цією модифікацією. Прикинь, це якби буде, якби було круто. Да, кам'яний век, нове, нове достиження. Ну, не звертати увагу, в мене, в мене гра поки що на російській мові, так що не судіть мене, що я, що я граю Майнкрафт на російській мові. Просто коли, ми, коли я хочу перекласти мене, то мене чомусь спочатку висне, а потім мене крашається. Я не знаю, що я постараюся перекласти гру на російську, на українську мову. І вже буду тепер грати на українській мові.
І так, давайте поки я тут копаюся в шахтах, я вам розкажу трохи, я вам розкажу про своє шкільне життя, як я ходжу до школи. Ну, я буду, буду трохи спілкуватися з вами. І до школи я ходжу. Я до школи, ну, да, я ходжу до школи в реальному житті, не в Майнкрафті, якщо можна подумати. І я там вчуся, сижу там на уроках, на деяких пишу, на деяких слухаю, що там, що там говорять. Пишу, що я познайомився в школі з одною дівчинкою, її звати Аня. А ми ж так не дуже спілкуємось. Ну, менше з тим. Ну і ще і. Що ще, в мене там є друзі в школі. І деякі з України. Я маю там друзі в школі, деякі з Польщі, деякі з України. Це, в принципі, нормально. Давайте я, я поставлю, зап-, поставлю запис на паузу і потім продовжимо, як я не дуже залізо або вуголь. Так, я залізо знайшов. Можете мене привітати. Так, давайте зараз добудемо залізо і... Ну і, в принципі, будемо вже тут закінчувати відео. Давайте ще під кінець від... відмотаємо час. Трохи пограємося з часом. Ну і будемо закінчувати вже. Якщо вам, якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, а також підписуйтесь на мій, на мій телеграм-канал, там, там, аби про мене більше, більше знати. Всіх вас люблю, пишіть коментарі і всім до наступного нового відео.